Не в камеру?
Так. Тарас Чухліб, історик, у нас в студії. Говоримо ми не лише про війну на Сході, не лише про події актуальні сьогодні, а й про те, як ці події коригуються з тим, що було в історичній пам'яті нашого народу, зокрема. А про те будемо сьогодні говорити, що насправді Донбас історично це козацькі території, які заселяли козаки, Луганська і Донецька область. От маємо на нашій плазмі, дівчата нам підготували, це фортеця Домаха, це нинішній Маріуполь у сімнадцятому столітті. Фрагмент цієї діорами з обласного краєзнавчого музею в Донецьку, який, як ми всі знаємо і говорили вам влітку дві тисячі чотирнадцятого року, був зруйнований. Навіть багато письменників, і я думаю, що історики теж десь поставили галочку про те, що це сталося, і пишуть про те, що ну, снаряду все одно куди падати, але падає дуже часто він в такі якісь місця, як, наприклад, музей, де зберігається дуже багато нашої історії якоїсь, так і зараз не знати вже, як це повернути. Отже, цей форпост на березі моря назвали на честь добротної козацької шаблі Домаха. Під прикриттям Домахи поруч звели й поселення Кальміуська Слобода, де оселились козацькі родини. Зараз Маріуполь є територією, яка контролюється українською армією, але, наприклад, будемо говорити з вами і про Савур-могилу, яку, за яку билися дуже відважно війська української армії, але все ж таки її довелося покинути, цю територію, і дуже довго там знаходили загиблих, і досі є зниклі безвісти там за, за бої біля Савур-могили і про Дике поле. Трохи розкажіть нам більше. Ви написали книгу «Донеччина, Луганщина, козацькі землі України». Вийшла вона в дві тисячі чотирнадцятому році. Наскільки події перегукуються і що з історії нам треба вивчити зараз про ці події?
Дякую. Ви знаєте, ще в юнацькі роки я ознайомився з текстом гімну України, слова Павла Чубинського, відомого нашого вченого, етнографа, письменника. Так от ще в середині дев'ятнадцятого століття він написав такі слова: «Станемо, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в нашім краї панувати не дамо нікому». І ще тоді мене це зацікавило, адже я добре знав географію, що кордони України не хо-, не доходять до Дону. Чому так трапилося? Вже в студентські роки, потім вже під час наукової діяльності почав збирати матеріал. І от е, Павло Чубинський не помилився, адже ця територія аж до Дону була заселена українцями, була заселена ще починаючи з шістнадцятого століття, сімнадцятому, вісімнадцятому столітті, більш активніше. У вісімнадцятому вона називалася Донщина, і сьогодні українські етнографи також її досліджують і кажуть, що переважно це вісімдесят-дев'яносто відсотків там проживало українців, там панувала українська мова навіть в дев'ятнадцятому столітті за переписом тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Російської імперії ми бачимо, що там проживало близько вісімдесят відсотків українців. Інша справа, що під час Голодомору, Другої світової війни етнічна структура краю дуже змінилася. Якщо говорити про Савур-Могилу, то, очевидно, ми знаємо, дуже багато сьогодні є легенд, міфів, народних переказів, є багато українських народних пісень про Савур-Могилу. І в одній з таких пісень співається, що на Савур-Могилі сизий орел пролітає, славне військо, військо запорозьке в похід виступає. Це писалося про ті часи, коли на Савур-Могилі ще з шістнадцятого століття була встановлена козацька сторожа, і ці землі були козацькі українці, українські. Ми бачимо, що вже з тисяча п'ятсот вісімдесятих років українські козаки сміливо борються не лише з татарськими ордами, татарськими підрозділами, адже Кримське ханство хотіло контролювати землі Дикого поля, а перед тим ці землі належали половецьким ханам, а ще перед половецькими ханами вони належали печенігам, а перед печенігами вони належали хозарському каганату. На ці землі ходили руські князі, руські війська, давньоукраїнські ще в одинадцятому столітті, дванадцятому. Так от, ми бачимо, що проходили великі військові дії з тисяча п'ятсот вісімдесятих років, і ці військові дії тривали аж десь до тисяча сімсот сімдесятих років, до того часу, як скасувалася Запорозька Січ, тобто козаки боролися з московськими осадниками, з московськими стрільцями, а також з донськими козаками, з військом донським.
Зараз це виглядає схоже.
І це для історика, ви знаєте, дуже так, ця історія, коли повторюється, то справді по Гегелю, наче вона повторюється по спіралі. Не хотілося б знову воювати двісті-триста років за ці землі, але так було. Ми мало про це знаємо. Моя книга, що вийшла в українському варіанті, має всього сто примірників наклад. Сьогодні видавництво «Кліо» готує ширший наклад, тисячу примірників російською мовою, трохи доповнене, перероблене видання. Ми хочемо поширити це видання серед волонтерів, щоб вони далі йшло на схід, до, до шкіл, ті, які цього, сьогодні знаходяться, ці школи на Донбасі під українським контролем. І ви знаєте, от дивно так, війна почалася в Слов'янську.
Угу.
Слов'янськ раніше називався у сімнадцятому столітті Тор, бо на річці Тор, казенний Тор, знаходилось це місце, і саме Тор, майбутній Слов'янськ, заснували українські козаки. І це одне з перших міст, міст, яке було таким урбаністичним, якщо можна так сказати, на сімнадцяте століття у межах колишнього Дикого поля, адже козаки спочатку там встановлювали бекети, сторожі, караули, були зимівники, уходи так звані. На літо приходили козаки, ловили рибу, варили сіль, там намивали сіль, і потім на зиму йшли вже там на Полтавщину, на Миргородщину, на Сіверщину. Чому, наприклад, Сіверський Донець називається річка? Тому що приходили севрюки з Новгород-Сіверщини, з Чернігівщини і назвали Дінець, притоку Дону, Сіверський Донець. Хоча,
Зараз це така, я перебиваю вас трохи, природне розмежування, так, природне розмежування цих між Д Н Р, Л Н Р з одної, з однієї сторони і українською територією.
ну так, як кордон. Так, ну і от цей Тор, ми бачимо, збереглися джерела, збереглися документи, наприклад, універсал торського полковника, козацького отамана війська Запорозького Семена Забузького за тисяча шістсот сорок другий рік, писаний з Тору. Уже на той час там проживало близько семисот козаків українських поселян. Це були території дуже важкі для проживання, тому що там проходило Муравський шлях. Що таке Муравський шлях? Це коли татари, Кримське ханство, яке заволоділо цими землями, Кримом і північним Приазов'ям, напівкочовий народ, який кочував і, мало того, здійснював набіги, в тому числі і на Москву. І от Муравський шлях йшов на Москву через землі Донеччини, Луганщини, через Слобідську Україну, через Воронеж і далі на Москву. І були відгалуження Кальміуський шлях і Ізюмський шлях, по яким розходилися татари і воювали. І от саме українські козаки змогли давати відсіч тим нападницьким загонам. Якщо говорити про Домаху, то, очевидно, тут є різні варіанти і різні версії походження цієї назви, звичайно. Ми знаємо, що тут існував грецький поліс, який називався Адомаха ще в давні античні часи. Так, наприклад, якщо сьогодні Росія претендує на Крим, то, очевидно, треба згадати, що тисячі років Крим належав грекам. То що зараз Крим віддавати грекам?
Грекам, так.
Чи чотириста років Кримом володіли турецькі султани і, і Османська імперія, яка була протектором Кримського ханства, якщо говорити про історичне право.
Османська імперія.
А якщо говорити про історію, то, очевидно, на землях сучасного Донецька, міста Донецьк, існували козацькі поселення, які потім переросли вже в дев'ятнадцятому столітті в повноцінні села. Це село Олександрівка і село Крутогорівка. Я думаю, що дуже мало жителів Донбасу і жителів Донецька знають, що, по суті, на основі цих козацьких поселень і заснувалось уже невеличке промислове містечко Юзівка, яке заснував так європеєць там із далекої Англії чи Шотландії.
Яке потім
Ті прокляті, як їх американці чи західняки, вони заснували той Донецьк, який, ну, сьогодні з приводу російської пропаганди можна багато говорити, але якийсь чомусь заявляється, що він завжди був ісконно руським. Так от, Луганськ також був заснований в межах козацьких поселень, це Красний Брід, Вергунівка. Навколо...
Досі вони насправді є, так, це Красний Брід і Вергунівка.
Так, так. І Олександрівка навіть є. Нам зараз стали відомі такі назви, ну, на жаль, сумно відомі, бо багато наших хлопців гинуть, царство їм небесне, за ті міста. Але Ясинувате – це колишнє також козацьке поселення, Мар'їнка – це козацьке поселення, Авдіївка заснували українські козаки і українські селяни з Полтавщини. Якщо говорити про Північну Луганщину і Донеччину, то це на цій території поширювався Острогозький полк. Адміністративні структури були козацькі поширені на Донеччину та Луганщину. І українські козаки з Волині, з правобережної України, які переселялися своїми сім'ями, заснували, наприклад, Білолуцьк. Чому Білолуцьк називається? Або Старобільськ. Чому Старобільськ називається? Тому що такі е, міста були на Волині, і от спогад про свої міста переселенці, українці так називали свої міста і містечка, які існують до цього часу.
Але відбувається такі, можна сказати, от історія навпаки. Це були переселенці десь із заходу, з центральної України на схід козаки, так, які там поселились. Тепер навпаки переселенці мусять переселятися на Західну Україну, центральну, звідти тікаючи від війни фактично.
Ну, ви знаєте, це йде військова агресія. І, очевидно, ну, жалко тих людей, які переселяються, втрачають свої міста. Але мені жаль, що протягом там двадцяти трьох років українське керівництво, починаючи там від Кравчука і закінчуючи Ющенком, нічого не робило для того, щоб місцеві жителі знали добре свою історію, знали не тільки свою історію, історію свого краю. Адже я був на Донбасі неодноразово, я два роки там прожив ще в малому віці, віці в Добропіллі, і знаю той шахтарський край, звичайно.
Це теж козацьке
І мало знають історію.
село.
Історію знають Радянського Союзу, і то не всю, тільки ту, яка була під час Другої світової війни. Тобто відбулося таке стирання пам'яті, що обнулення, як кажуть науковці, історичної пам'яті, що вся історія людства починається лише від Другої світової війни, коли русські побіділи фашизм. Ну, звичайно, що не тільки русські побіділи фашизм, українці досить і багато інших етносів і народностей воювало за, на той час за Радянський Союз. Але справа в тому, що Радянський Союз, по суті, виник із більшовицької Росії, і більшовицька Росія окупувала українську державу на той час у вигляді Української Народної Республіки. Треба і про це говорити. Якщо ми не можемо відновити, наприклад, правовий якусь легітимність, то ми хоча б скрізь на рівні державному, там, президентському мусимо заявити про те, що ми є історичні спадкоємці тієї державності, щоб не виникали те, коли я йду до вас на громадське радіо, тут на вулицю, на вулицю телебачення, на вулицю Суворова, Суворов якраз виселяв тих греків із Криму, виселяв до Маріуполя, і досить довгий час за наказом Катерини Другої переживали греки, які проживали досить багато століть на території Криму, чому їх переселили в Приазов'я і де вони заснували Маріуполь і Ялту.
Телебачення.
До речі, місцеві українці дуже гарно сприйняли греків і дуже гарно проживали там поселяни з українських і грецьких міст. І вже ми знаємо, що дуже багато були спільних українсько-грецьких шлюбів там вже в двадцятому столітті. Тобто про це можна багато говорити.
Угу. Пане Тарасе, запитаю вас ще таке. От ми багато їздили по Сходу, і нам дуже дивно і здавалось така, такі от особливості, наприклад, в Дебальцевому люди дуже негативно все ж таки, ну мусимо якби чесно говорити, сприймали українську армію, звичайно, через обстріли, але не лише, просто були негативно налаштовані. Натомість в Маріуполі зовсім була інша ситуація, більш позитивна до української армії. Це зумовлено, на вашу думку, чим? Історичним минулим, що це все-таки трохи різні люди проживають. І навіть іноді виглядає, що от в двох сусідніх селах одне село допомагає там добровольцям армії української, а друге пішло там половина чоловіків в так зване ополчення, так?
Ну, тут багато складових, але наскільки я бачу проблему в тому, ну, по-перше, дуже впливає географія, якщо можна так сказати, то е, люди, які живуть на березі моря, які виїжджають весь час море, ловлять рибу, вони зовсім інші по характеру, по своїй ментальності. Це перше. Друге, що там поліетнічна територія, там греки, українці, е, ще інші народності проживають, там ногайці, до речі, теж залишки такого маловідомого сьогодні народу. І вони завжди вживалися. Якщо брати північну Луганщину і Донеччину, про яку я говорив, це, очевидно, ізюмські і острогозькі козаки, які завжди жили за козацькими традиціями і не мислили себе поза Україною. Там у них і українські пісні, і так далі, і так далі. А от середина та промислова Донбасу, то саме оцей Донецький кряж і там, де видобувають вугілля, звичайно, це переселенці були з усього, спочатку з усієї Російської імперії приїжджали туди видобувати вугілля, заробляти гроші, а потім з усього Радянського Союзу. Ми знаємо, що після Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Луганщині, там, де видобувається вугілля, на Донеччині, ну, цілі села вмирали українців, і туди приїжджали і заселялися жителі Росії. Так само, як в Криму, ми знаємо, депортація кримських татар була в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і в їхні житла в'їжджали з Росії, з центральних земель Росії, і вони до того, їх теж можна зрозуміти, росіяни я маю на увазі, того, що їх посилали уряд, вони були підневільні, але в чому винні ті татари, яких виселяли, в чому винні ті були українці, яких вбивали за допомогою голоду і голодомору.
Пане Тарасе, ми згадали за Слов'янськ, який першим зайняли. Видавали, що для російських військ, для російських полководців це було важливо саме назва ця Слов'янськ, слов'яни і так далі. Це було символічно важливе місто для них, тому воно було одне з перших захоплених. Потім ми пам'ятаємо, як на Савур-Могилі всі ці фотографії, дуже багато російських журналістів, коли вони знову зайняли Савур-Могилу, ніби як а, перемогли в чомусь цю козацьку історію.
Ну, ви знаєте, я розумію, та, там цілі управління спеціальні працюють в Росії, які працюють на, в тому числі на інформаційну війну, і вони роблять символічні речі, так само, як під Іловайськом у День Незалежності України була операція проведена, чи в якийсь спеціальний День Соборності України також був наступ російської армії, терористичних військ.
Наскільки ви пов'язуєте ці?
Це все можна розуміти, але яка відповідь мусить бути українського уряду, українського командування?
Власне.
Я завжди так розповідаю своїм студентам і своїм колегам з Академії наук, ну і ми так жартуємо у своєму колі, що коли розпадалася Русь, Київська Русь, то Москви взагалі не було ще на карті, ви розумієте? А Москва і сучасна Російська Федерація претендує на історію Київської Русі. Це просто жахливо, що зробилося з історичною пам'яттю росіян сучасних, коли вони читають у підручниках, що їхня історія починається від Русі з центром в Києві, і вони кажуть, а звідки ж там взялися українці? Ви розумієте? Якби на державному рівні були такі програми, наприклад, яка запроваджена там в Росії на федеральному рівні «Возродим Отечество», це мільйони і навіть мільярди рублів, це замовлення наукові для вчених, які пишуть дуже багато книг на замовлення і зараз намагаються їх як пропаганду, історичну пропаганду пускати до України. Гуманітарні складові не приділяють уваги в момент війни чомусь зараз. Військове патріотичне виховання, я не боюсь цього слова, бо багато моїх друзів і колег, і докторів наук, і кандидатів наук воює зараз на Сході на нулю. Просто знову ж таки відбувається все на тому рівні, якщо солдат чи офіцер знає історію, наприклад, то він розповідає історію України, тому що мало сказати «Слава Україні, героям слава» чи вивісити прапор, дуже мало. А треба знати історію цього прапору, історію української символіки, історію України треба знати. І мало того, треба знати історію агресора свого, історію ментальності цього народу, як він воює, чому він воює, і випрацьовувати адекватні методи протидії як інформаційній війні, так і війні, яка ведеться за допомогою зброї.
Ми бачимо, що зараз є спроби з російської сторони, і, в принципі, вони були завжди переписати цю історію. І, очевидно, ця історія, яка відбувається зараз на наших очах, також буде переписана. Але є і бажання з, зі сторони і України, і в інформаційному цьому плані теж якось переписувати історію на наших очах. Ми бачимо, як там відбуваються кампанії, як Донецький аеропорт став такою символом, так, українських військ, ця історія кіборгів і так далі. Як ви ставитесь до цього переписування історії з нашої сторони навіть?
Ну, ви знаєте, я ставлюсь до того так, що сучасна, ми тільки відродили незалежну Україну, тому що незалежна Україна певний час була і за Богдана Хмельницького, і незалежна Україна певний час була за Української Народної Республіки. Ми відродили сучасну державність, але вона почалася не з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як незалежна Україна, а з дві тисячі тринадцятого року. І та війна, яка сьогодні ведеться, це є війна за незалежність України. Якщо ми виграємо в цій війні, то ми е, усталимося як незалежна держава у, там, в Європі, у світі. Якщо ми програємо в цій війні, то, очевидно, ми будемо провінцією Малоросією, у кращому випадку у складі там, Російської Федерації, не дай Бог. І, ну, це буде жах, це буде нові концтабори, гулаги. Не треба говори, не треба думати про те, що росіяни, коли війдуть, не дай Бог, в Київ, там, то вони залишать тих наших бюрократів, чиновників при владі. Не залишать, їх всіх будуть розстрілювати або заганяти в кращому випадку концтабори той, хто не встигне виїхати. Тому що Росія без України...
Ви такий поганий малюєте план, аж настільки?
Я не малюю такий план, я попереджаю тих наших чиновників, які думають, що війна закінчиться лише там, де вона зараз закінчується. Ніхто нам не допоможе, ні Європа, ні Америка. Вони, окрім зброї, нам не нададуть нічого, окрім інструкторів, тому що ніхто не захоче гинути за Україну. Ми повинні самі дати відсіч Російській Федерації. Я сам служив в армії і знаю, хто такі росіяни. Ну, ми їх і там і в армії називали москалі. І це історична назва, тому що в сімнадцятому столітті читаєш документи, ніде не написано росіяни чи русські. Написано московіти, якщо це з латинської мови, або москалі, так називали в Україні жителів Московського царства, а потім Російської імперії. Так от, вони поважають тільки силу, будь-у чому силу поважають, як фізичну силу, так інтелектуальну силу, так ідейну силу. Треба перемагати ідейно, треба перемагати на війні, не тільки обороною треба робити напади, і інформаційні треба робити напади, і на полі бою. Це завжди так було.
Ви говорите про те, що дуже важливо знати історію тим, хто воює. Ви працюєте в НАН, в Академії наук.
Як ви намагаєтесь покращити цю ситуацію? Не знаю, якісь просвітницькі лекції для солдатів.
Ой, ви знаєте, ну... У мене є товариш, він доктор історичних наук, він пішов на війну, добровільно записався, він є замкомандира роти, зараз під Щастям воює, дай Бог йому здоров'я, щоб все було добре. І я також, звичайно, рвався на війну, а потім зрозумів, що я більше можу зробити тим, що я напишу книгу, я написав брошуру, про яку ми зараз говорили, зараз буде перевидання. Ми проводимо в межах Інституту історії України, Національної академії, де я працюю, започаткували семінари, студії з історії Криму. Ми видали дві великі книги по Криму. Це «Крим. Історія в запитаннях і відповідях» і «Крим. Історія від античності до сьогодення». Це є наукові праці. Одна, перша – це популярна праця, її може використовувати і вчитель для того, щоб працювати з дітьми, а може використовувати викладач. Друга праця наукова, але повірте, йде велика боротьба щодо нав'язування різних історіографічних схем. Зараз в Росії вийшла одна історія Криму, готується друга, готується шістсотсторінкове видання Інституту історії РАН Російської академії наук «Історія Новоросії», яка буде називатися. Очевидно, в школах Донбасу, захоплених окупантами, будуть викладати історію Новоросії. Очевидно, це зрозуміло, тому що в Криму були знищені всі українознавчі, татарознавчі програми. Там навіть до того дійшло, що так як колись Гітлер і фашисти палили книжки, спалюються, викидаються всі українські книжки, витискаються, виганяються в кращому випадку ті викладачі і ті науковці, які відстоюють якусь хоча б більш-менш демократичну точку зору, тому що в науці немає от такого, що тільки за, чи, чи чорне, чи біле.
Так, ми про це повідомили. Угу.
Немає. В науці існує завжди дискусія. І коли говорять про те, коли, наприклад, говорять, що Херсонес – це русский город, то, очевидно, якщо це якщо це сказав так, їхній глава, то це скрізь будуть говорити і науковці їхні, і вчені, а якщо вони будуть, не будуть про це говорити, то їх будуть звільняти.
Так, ми пам'ятаємо, як Путін звертався до федеральних зборів і розповідав.
То це вже не наука, це Росія повертається до тоталітарних часів, які існували за Йосифа Віссаріоновича Сталіна.
Пане Тарасе, останнє питання до вас, бо час наш вичерпується. Як, на вашу думку, в наших підручниках з історії України буде називатися цей період? Ну, війни я маю на увазі.
Ну, чесно кажучи, називати вітчизняною отечественною війною, це якось воно так. Ну, тому що українці, звичайно, воювали в вітчизняну війну. Ну, для кожного українця це було зрозуміло, що це не вітчизняна війна, а тим більше для Західної України це не була вітчизняна війна. Тому що то я розумію, то я ж кажу за те, що по прикладу, бо Петро, президент України Петро Порошенко вже двічі чи тричі казав, що це вітчизняна війна.
Я говорю про нашу зараз війну, цього року. Так. Вітчизняна війна, так.
Я б це називав по-іншому, і так називають мої колеги, війна за незалежність України дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, дай Бог, щоб В цьому році вона закінчилася, але вона може закінчитись тільки тоді, коли ми відвоюємо завойовані території – Донеччину та Луганщину, а також Крим. З Кримом можливі питання, тому що його можна за допомогою міжнародних судів виграти і за допомогою дипломатії повернути, а не військових дій. Але Донеччину і Луганщину ми мусимо повернути тільки військовими методами. І той, хто думає, що от хай воно там залишиться і так буде, то так не буде, тому що якщо ми віддаємо палець, то далі відкусять руку. Якщо відкусять руку, то далі нас усіх з'їдять. Цього не можна допустити, а щоб цього не допустити, ми повинні знати свою історію, читати книжки, заходити в інтернет-ресурси і боротися в інформаційній війні, тому що кожен українець має стати воїном. І якщо е, так казали за козаків, якщо ти сильний е, тілом, то ти можеш перемогти десять ворогів, а якщо ти сильний духом, то ти переможеш тисячу ворогів, тому що кожен українець має перемогти тисячу ворогів.
Дякую. Тарас Чухліб, історик.